Друзі, всім привіт! Магазин Sinsay, огляд нової колекції. Зібрала для вас такий лучок, дивіться, вже весняний. Вже з'явилися ось такі куртки на весну. Перламутрова така, бачите? Класна, світло, якийсь оливковий колір, чи то фісташковий, більше фісташковий. Футболочки з'явилися ось такі базові, watching, дивіться, навіть із такими сріблинками, якимись блискітками, сріблинками за 349 гривень. Така, що це у нас за квіти лілії. І тут теж наклеєні такі намистини, перлини. Дивіться, базова футболка, вона до короткого рукавчика. Ви можете просто вдягти кардиган собі поверх, так? Наприклад. І я просто для фоточки зібрала саме так. Ця курточка стягана, але узорно так якось. 799 така куртка. І джинси, нова колекція. Подивіться, вони повністю широкі йдуть. От вони широкі від бедра і донизу. Зараз подивимося на них краще, роздивимося. Ось тут вони представлені. Так, 899 гривень. Це модель, якщо ми глянемо модель wide leg, тобто широка штанина. І з таким пасочком іде. Пасочок теж з деніму. На запах. На запах немає такого яскраво вираженого запаху хлорки. Мені подобається цей низ, дивіться, така класика. Їх можна як із кросівками вдягати, так і з класичним взуттям на підборах. 899. Я думаю, будуть зручні. Тут сир... Яка тут посадка, до речі? Mid, да, тут середня посадка, mid waist, mid чи mid. Коротше, це нова колекція. І тут же ж курточки такі представлені, ось вони. Тут приміряють хтось пуховик. Ось ці штани, коротше. Дивіться. Позаду ось так, до речі, що не менш важливо. Попка повинна бути. Тут немає пушапа, <laughs> тому качайте. До весни є час. Так, що це таке в нас? У мене вмикається відразу освітлення, вспишка. Аутфіт від Sinsay на весну, я вже думаю, це вже такий весняний. Тут у нас представлений образ кольору такого моча. Кольору моча, стьоганка, знову ж таки, вкорочена. Такий майже жакет із, до речі, комірцем. Щось я сьогодні в мене глючить голова. Із комірцем високим.
Так, 799 коштує така курточка. Сумка, ну, зовсім взагалі дешева. Ясно, що з виду така спідниця, спідниця міді 599 і теніска за 229. Ось такі теніски з глибоким вирізом. Ну, сюди бракує якогось, я думаю, шарфіка. Якийсь шарфік сюди не помішав. Ось ці спідниці 100% поліестер, вже зрозуміло. І ось ці футболки, які я щойно вам показувала. Представлені різні, різні, різні розміри. Це в'язані, тут пішли в'язані, ну, трикотажні сукні. Сукні дуже довгі. І вони зараз йдуть зі знижкою. Візьмемо, наприклад, чорну. Ні, дивіться, 659, знижки на неї немає. Тобто не на всі, да? Ось на отаку буде знижка, така світло-бежева. 269, 269, ось така. В обтяжечку буде такий тоненький трикотаж. Приємний. Взагалі приємна сама по собі. Дивіться, потім така сіра є. Зі знижкою чи ні? Сукні, до речі, зараз, кстати, хотіла говорити, 389 теж зі знижкою, дивіться, така сіра. Буде теж в обтяжечку. Тепла. В Резерв теж класні сукні. Так, ну ця ось така, але світло дуже погане. Але вона 699 гривень. Нас взагалі відімкнули сьогодні нас. Так, такий ось колір. І вона така, знаєте, вона весняна. В неї немає ніякої пухнатості. Але ж ось ці гудзики, звісно, вони дуже її дешевлять. Так, чорна от показувала, вона без знижки, як на манекені. Дивіться, з таким взуттям, чому б і ні. Таке грубе взуття і така жіночна сукня. Повітряна тривога. Приємний такий матеріал. Я навіть не знаю, може глянути, з чого поки ще не вигнали.
Увага, увага! Повітряна тривога.
Що тут може бути за склад?
Спустіться в
Друзі, тут віскоза, чорна сукня, поліестер і поліамід.
Повітряна тривога.
Все, зараз переходжу туди, де, я думаю, манго відкритий буде.
Спустіться в підземне сховище у будівлі універмагу за адресою
Подивимося, що там. Магазин Манго, подивимося знижки. І, до речі, вони не зачинені на повітряну тривогу. Тому класно. Знижки на джемпери. Всі по 1399. Такі, дивіться, яскраві кольори. Фісташковий такий теж, рожевий. Такий, ой, класний, дорого-багато колір класний.
Такі сірі. Точніше, світло-сірий такий. Звичайний. Була нещодавно в секонд-хенді, ну так як там не було опалення, вискочила на другій хвилині свого там перебування, тому що, ну, блін, ну це взагалі вже крінж. Так, це 1399, теж зі знижкою леопардовий принт, я не знаю, кому. О, ні, ну чого, він класний, це класика, дівчат, дивіться, все одно. Все одно це вже класика, мені подобається. Я думаю, він якісний. Відносно, ну, речі в Mango, я думаю, все ж таки якісні. Можемо подивитися склади і вже на дотик, знаєте, отак береш і відрізняється. От я щойно там щупала щось в Sinsay, і Mango щупаєш, і вже є різниця. Хоча теж поліестер, 80% поліестер і 20% поліамід. А все одно річ якась, ну, блін, класна в руках. Дивіться, такі штани можна до нього підібрати. Брючки такі світлі. Це віскоза. Я вже бачу, тут і віскоза, і поліестер, і бавовна. Можемо перевірити. Так, ось така ціна. 1299. Чи це не вони? Ні, це якісь дещо тонкіші, більше на весну, а це от можна і зараз. Ціна та сама, я думаю. 1300. Коштували 1899. Коричневі такі теж брючки широкі. Ой, скільки шкіри тут, дивіться. Я давно не заходила в Mango, все. О, дивіться, яка шапка, мене понесло. Шапка відро, хутряна, 1000, ой, коштувала, да, 1200, зараз 749. Сумочки зі знижкою, знижки тривають. Ось така. Кому личить, дівчат, тут в кого маленьке обличчя і хто мега впевнений в собі. Шапочки непогані по якості, класні, я б сказала. Мені подобається в стилі Гаярд ось такий чохол для планшету, сумочка для планшету. А це що у них зі знижкою йде? Аморе, Амур чи Аморе, що то написано. Дивіться, така футболка 549. Просто футболка базова чорна із таким камінцями викладеним надписом Аморе і серце. А сумочки як вам такі? Такий стиль гранж, я б сказала. Класно. Подобається мені і гранж, я не знаю, я не можу визначитися зі стилем. Дивіться, яка класна. Тому що сьогодні хочеться бути в якомусь гранж стилі, а завтра, да? Вчора, завтра хочеться бути, наприклад, в якомусь стилі а-ля стріт-стайл Мілано і так далі. Я думаю, вона дуже зручна. Ой, вона така м'якесенька, м'ягусінька. А, вона ось така висока.
Вона прям висока і глибока. Гляньте, яка. Дивіться, яка вона височенна. І на неї знижечка. На шуби, до речі, теж знижка. Скільки вона коштує зараз? Вона за 1599, але вона дуже стильна, м'яка така екошкіра, мені подобається. Тільки коли це все носити, ой, носить не переносить, знаєте, можна колекцію зібрати. Тут теж знижки на ось такі дубляночки. Дублянки, шуби, от, наприклад, дублянка. 3500, коштувала 5. Ось ця куртка, пам'ятаєте, я приміряла, вона дуже стильна, вона мені так сподобалась тоді. Гляньте, така якась вона ніжна, не знаю, як це пояснити, незважаючи на те, що ніби й грубий такий жорсткий якийсь матеріал, ну прям жорстка, така тверда. Ну вона ніжна, вона якась, гляньте, мила така за 5300. Щось така знижка слаба на неї пішла. Може, вони ще подешевіють. Ой, класно теж. Пуховички, кому цікаво, дивіться, такий пуховик рижий, молочний. За 2599 зараз коштує. Брюки 1099. І це трикотаж такий. Давайте подивимося на такі брюки. Бачила, зараз люди носять таке. Такі трикотажні, дивіться. Дуже зручні і, я думаю, дуже теплі. Уявляєте, от я зараз стою і штани, і колготки, а тут не треба ніяких колгот. Одягла отакі штани і пішла. За 1000, да? 1700, 1700. І що тут за склад? Давайте подивимося склад уже ж, якщо я тут. Віскоза. Віскоза 50 і 28. Поліестер, поліамід 22%. Ну, вони теплі. Класні. У мене колготки на віскозі. Теплі, теплющі, якщо немає морозу. Так, шкіра, шкіра. Шкіряні такі. Теж зі знижкою, думаю. А, ось 1700, а коштували 2500. Такий слабий друк, тому що зараз хочу подивитися в дзеркало, яку приміряти. Ага, отакі вони широкі, широкі, широкі. Бачите, тут wide leg, коротше, моделька така. Посередині шов. Такий колір. До коричневої шуби класно пасуватиме. І всередині вони такі, ой, утеплені.
Так, ось такі ще штани, такий спортшик. Просто з лампасами, бачите? Дивіться, які класні. Ну, вони не теплі. Це такі осінь, весна зі знижкою. А, і вони зроблені, дивіться, тут, коротше, типу класика йде попереду, да? Але позаду ми розуміємо, що це спортивний стиль. За 1700 коштували 2499 теж. Це взагалі такі на весну. І вони зараз зі знижкою 1000 коштують. 999 брюки. І тут є такі чорнобілі. Ну, чорнобілі мені навіть класніші, а може і ні. Просто звикла до... Блін, ану. Так, а такі чорнобілі так само, да? 1000... Блін, 1600. Такі чорнобілі, дивіться. Такі можна і зараз носити, тому що тут уже йде віскозка така. Вони більш цупкіші. Ну, от якщо зрівняти. Ці ось така тканина, а ці от більш цупкіші такі йдуть. Так, потім такі, ну ви зрозуміли, можете за брюками, можете, що класні хочеться брюки, можете сюди прийти. Потім ось такі оксамит. Ой, класні, важкі. Колись в секонді собі купляла. Так, один раз вдягла в театр і все. Більше я їх не носила. Пам'ятаю. Ціна 1000. Ну, розкішні. Дивіться, як вони переливаються, взагалі класно. Стрілочка така, теж такий стиль, ну, не спорт, звісно, більше, да, такі вони вечірні, елегантні. Знижки на дублянки. Класні такі красиві дублянки. 80-х, 90-х нагадують нам стиль. Де ціна? М'яка така, дивіться, під замшу. Тканина класна. Так. 3500, а коштувала 7. Я думаю, хороша знижка. Дуже стильна така, гляньте. Шапка. Шапка, я ж кажу, от вони личать тим, у кого худе обличчя, маленьке обличчя. Мені такі шапки взагалі не пасують. Потім <clears throat> ось такі теж дубляночки, теж зі знижкою. Мені дуже подобається, як вони виготовлені, вони дуже якісні. Mango, що там говорити? 3800, Іспанія. 3800. І ось такі теж по 5. Дивіться, теж класна така. Такий розкішний в неї комір. Його можна підняти. Так, коштувала 6, а зараз коштує 5 тисяч.